Згадаймо лихі дев'яності. Слово «рейдерство» ми ще не вживали, але добре знали не за чутками його батька – рекет. Невже він повертається?
Сейчас это уже больше даже не э, рейдерство, да, а практически, да, действительно тот рэкет, который был, только э, ребята там, или пацаны, да, или там, бандиты, да, братва, назовем так, братва, которая была э, тогда, бегала по улицам, сейчас уже купили себе депутатские значки, должности, их, может, братья, дети уже вошли в, во власть, и э, менталитет остался тот же, только используются сейчас уже э, государственные полномочия.
Між справами вони ще пишуть нам закони. Не встигли українські підприємці оговтатися від талмуду податкового кодексу, як новий обух вдарив по голові. Кримінально-процесуальний кодекс, версія дві тисячі дванадцять.
ка пе ка новий дасть можливість легше відправляти справи, швидше відправляти справи до суду. Тому що насправді всі рейдерські схеми все одно закінчуються в суді у нас. Це, ну, дев'яносто дев'ять відсотків справ. Але раніше була процедура досить довга, і на різних етапах, яку можна було десь зупинити, відтягнути. Зараз в суд, а там уже все, все давно поміняно і зроблено. Всі готові приймати рейдерські ситуації і, на жаль, дуже часто в судах програють саме власники, а не ті, хто намагались захопити.
Нова версія Кримінально-процесуального кодексу, на думку деяких експертів, наближає нас до міжнародних цивілізованих стандартів. Це в ідеалі. Ми реалісти, тому давно зняли рожеві окуляри.
Любые э, законы пишутся для того, чтобы власть э, контролировала э, налогоплательщиков или же э, население, да, народ, население. Поэтому надо вспомнить, опять же, старый римский принцип, что закон — это паутина, э, сильный его разрывает, слабый его э, запутывает. Ну, слабый в нем запутывается. Поэтому в этой ситуации готов, ну, ну, как бы ожидать чего-то хорошего. Любой закон в наших условиях будет трактован и применен в пользу тем, кто его будет применять. Поэтому готов говорить о том, что он будет хороший или плохой, мы поживем, увидим, конечно.
В наших реаліях будь-який закон – це міцна зброя в руках сильного і кара небесна для слабкого.
Тепер будь-хто, сусід, якому сумно, або конкурент, якому тяжко, да, написав, прийшов, звернувся до правоохоронних органів, і його звернення автоматично розпочинає процедуру кримінально-процесуального розшуку і розгляду цієї заяви уже зразу в процесі кримінально, кримінальної справи. Не так, як було раніше. Ми подумаємо, подивимося, чи є склад злочину, чи ні. Все, ти звернувся, І ми працюємо в процес, в кримінально-процесуальній системі.
А ще новий ка пе ка фактично нівелює статтю Конституції України про приватну власність. Тепер контролери, міліціянти, перевіряльники можуть завітати до підприємців будь-коли. І навіть за відсутності господаря мають право прийти і похазяйнувати в офісі та документації. Отже, зберігайте усі важливі папери в адвокатів. Це принаймні той оберіг, який ще може врятувати ваш бізнес від безбожного суду.